Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І з відосиком, як можна на декілька годин залипнути на парі шайбочок. Отут у нас сльозило на холостому ході. Так, паливний насос високого тиску двигуна типу УТД-20. Двигун, на секундочку, з капіталки. Двигун з капіталки, тобто, ну і відповідно насос високого тиску з капіталки. Він у нас отам сльозив. Він сльозив по шайбах на холостому ході. Тобто на холостому ході з хвилин там за 15, ну якась там, може, не знаю, пів чайної ложки набігало солярки, так? Коли давали нормально там джазу, відповідно під фільтром тонкого очищення, ну, за відповідної горизонталі машини, скажімо так, так, то набігала, ну, калюшка, я не знаю, там мілілітрів 30, там 40, так, в залежності від маршу. І, тобто, ну, це такий двигун дали з капіталки. І багато хто би сказав, ну, типу, на швидкість не впливає, там та столова ложка солярки. Звісно, це не наш варіант. Абсолютно не наш варіант. Полізли дивитися. Там, значить, були дві шайби товсті мідні, а дві тоненькі алюмінієві. Дві тоненькі алюмінієві, з-під одної з яких воно сльозило. Поміняли на всі тонкі мідні, тобто оригінальні, взагалі товсті, були 2 чи 2,5 мм. Ми поставили 1,5 мм мідні на холосту, не сльозили. Виїхали, дали там декілька кілометрів, дали спеки, почало, ну, так, відчутно підганяти. Так, приблизно так само, як і було. Полізли знову, і от те, що ще тоді кинулося в очі, бачите, ну, не знята фаска. Камера не знята фаска нормально з отвору, так, з торцового. Тобто там добрих пів міліметра висоти, відповідно. І ось тут ми бачимо, так, що ті пів міліметра, вони нормально вгризаються в кришку. Відповідно, що у нас оригінальні шайби мали бути 2 там, або 2,5 ще краще міліметри. Вони поставили тоненькі, вони не дочавилися, воно сльозило. Ми поставили 1,5 міліметрові, воно сльозило. Зараз товстіших у нас немає. 1,5 міліметрові мають працювати, але я зараз туди залізу, зніму цю фасочку, виграю ті там до міліметра навіть, і буду дивитись. Я переконаний, що все буде краще. Але у будь-якому випадку вже замовили товсті шайби.
і збільшеного діаметру, так, бо бачите, що по посадковому місцю ці шайби маленькі, але єдині, які є в наявності. Потрібних нам я замовив із запасом, тому будемо, ну, поки що, звісно, зберемося так вже, як буде. Там день-другий машина постоїть або поїздить в такому вигляді. А щойно отримаємо нормальні шайби, поставимо, зберемося і все буде сухенько, гарненько. Жодної краплі, все має бути сухе і чисте, так, на машині. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.